Вітаю вас, наші дорогенькі клієнти. Перша коробочка, що знімала зранку, вже улетіла до своїх клієнтів, де вже замовили її. І тому хочу зняти ще одну, щоб можна було подивитися асортимент дитячого одягу. Зараз дуже актуальна пропозиція, літня колекція. Ой, колекція дуже гучно сказано, просто літній сезон. Лотики невеличкі, по 10 кілограм, це дуже зручно і вигідно куплять. Бренди я зараз буду називати, коли буду показувати вам лотик. Перекидати буду футболочки, штанятка і все проче, що тут є в ньому. Попередньо прораховувала, в лоті виходить в середньому 120 одиниць. Це є дуже круто і дуже вигідно. 14,9 євро за кілограм. Фактично лот коштує 149 євро. Ну, реально не хочеться застосовувати то слово таке халява, як то зараз модно казати. Але ну, по факту є так, як є. Тож дивіться, зараз я вам показую футболочки, які є в тому лотіку. Сподіваюся, що камера моя ловить той моментик. Футболки просто обалденні. Імпі-дімпі, Topolino, Lupilu, Piazza Italia. Piazza Italia – це взагалі просто, мені здається, ізюминка в цьому лоті, тому що настільки яскравий, якісний, красивий одяг, що таке враження, що ти поринаєш якісь мультяшки. Я уявляю собі, які дітки будуть яскраві, красиві, модні, оригінальні, бо речі майже не повторюються. Дуже-дуже класний лотик. Лотик просто обалденний. Велика кількість футболочок і маєчок, ви самі бачите, речі легесенькі, дуже гарні і дуже-дуже красиві. Це був перший кусочок. Трошечки трикотажику на довший рукавчик, їх небагато. Вікова категорія одягу, піжамка це була щойно. Вікова категорія йде фактично від мальопки до десь 3-6 місяців, бачу, але таких малесеньких речей небагато зовсім. До підліткового віку це десь 10, 12, 14 років. Дуже красивий одяг. Вибачаюсь, чихнула прямо в камеру, чуть не заплювала її. Це жарт, звісно, я люблю пожартувати. Шортики на хлопчика, на дівчинку. Зараз перевіряю, щоб було добре видно в камеру. Piazza Italia, ще раз наголошу, Lupilu, Німеччина, це така концерн Крейн, Алді.
Наговорю зараз купу багато різних модних слів. Topolino, імпі-дімпі, дуже такі відомі на слуху, особливо у батьків, тому що одяг популярний. Це були шортики. Зараз покажу суконочки, які красиві в лотіку були. Так, ага, треба перевернути, розвернути. Отак во, бо то від маленького росту. Так, зараз ще поправлю красиво, щоб було видно. Ви бачите самі, що теплих речей в лотах немає. Все йде тонесеньке, легеньке. Через то дуже багато одиниць попадає в лотік. Я вже сказала, десь приблизно 120 одиниць в лоті. Лосінки. Невелика кількість, їх зовсім мало, тут пару штук. Подивіться, яка красотуля. Привіт, привіт! Думаю, цей лот зараз за 5 хвилин полетить знову до свого замовника. Трохи речей є в упаковці, я не хотіла вже їх розпаковувати, бо на малюнках і так видно, що це є. Платічка, таке, ви бачите, 158, 164 ріст підлітковий, дитинка, Piazza Italia, якась дуже красива футболка отака. Ще одна. Бачите, речі йдуть нові, з упаковкою, з етикеткою. Ще трохи аксесуарів є в лоті. Зараз покидаю. Тут є ото якийсь купальний костюмчик, трохи маєчки, трунділяхи, шкарпетки, кепки. Кепки, ще одні шорти попалися, не побачила. Трунділяхи, такі от боксерочки на хлопця-підлітка, ще такі от брючки, штанятка, джинсики попалися, трусішки. Ну, це, в принципі, все. Лот скоренько вам перекинула, щоб ви просто мали уявлення, яке йде наповнення. До речі, хочу сказати, що лотів небагато, тому хто хоче взяти, можливо, два-три, тому що ціна реально дуже вигідна. Я чекаю на ваші замовлення. Як завжди, Марусечка з вами на зв'язку. Всі номера для замовлення теж всюди прописані. То, будь ласка, не зволікайте, і я буду чекати на ваші замовлення. Дякую.